Наскільки функціональна задня камера в Шкоді Octavia A7 2020 року? Подивіться, по-перше, є проекція, куди ви будете викермовувати. Коли я кручу кермо, воно демонструє потенційний рух вашого автомобіля в даному положенні керма. Плюс є кілька рівнів, де воно показує, де можна запаркуватися. Ось камера з цього кута огляду, коли ви вже під'їжджаєте до бровки, до стіни, де вам точно буде продемонстровано, наскільки близько ви наблизилися. І ось під різними кутами, максимально широкими, ось так продемонстровано, коли ви будете вивертати, щоб вам точно було видно, куди власне ви їдете. Дуже функціональний автомобіль. Ось така якісна камера. Не на всіх андроїдах така якісна камера, тому класна сучасна функція в даному автомобілі, яка точно допомагає вам паркувати автомобіль. Так само тут є опція автопарковки, яка також вже даже буде допомагати вирулювати самостійно вам, де ви будете тільки контролювати та натискати педалі газ та тормоз. Тому шикарні опції даного автомобіля. Це Skoda Octavia A7 2020 року, 2 літра дизель, 150 кінських сил, 198 пробіга, цінник на старті 19 200, номер продавця в описі, дзвони, пиши, домовляйся, можливо, ти його новий власник.